Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно завершив нараду за підсумками візиту в Сполучені Штати. Військові, уряд, Офіс, наші команди, українська і американська, вже працюють з усім тим, що ми обговорили в Нью-Йорку та Вашингтоні. І вже готуємось до зустрічі в «Рамштайні». Це буде особливий «Рамштайн». І від нашої сторони партнери отримують всі деталі, всі аргументи, як забезпечити результати найближчими місяцями і на фронті, і в дипломатичній роботі. Сила зброї і сила дипломатії працюють ефективно завжди, тільки разом. І саме так розраховуємо, саме так маємо реалізувати план перемоги. Ми чекаємо також конкретних речей від партнерів, щоб посилити нашу стратегію. І це стосується всіх наших партнерів. Наша сила саме в тому, що вільний світ захищає себе. Готуємось також і до підписання ще однієї безпекової угоди для України вже двадцять сьомої. Провів сьогодні ставку кілька ключових питань. Перше – комплектування бригад, друге – зброя і техніка для наших воїнів, закупівля і постачання. Ще сьогодні окремо поговорили з міністром оборони України Умєровим, виконання контрактів і те, як працюють інституції в системі Міністерства оборони. Всі реальні реформаторські кроки мають бути повністю реалізовані. Сьогодні ж детально і дуже тривало говорили з головкомом Сирським і начальником Генштабу Баргилевичем. Більш ніж дві з половиною години доповіді щодо кожного з наших фронтових напрямків. Наші можливості, наші можливості подальші і наші конкретні задачі. І дуже, дуже непроста ситуація. Найголовніше – тиснути на Росію всіма засобами, всіма інструментами, щоб якнайшвидше досягти нашої мети – реального і справедливого миру для України, для всіх наших людей. Все, що можна зробити протягом цієї осені, все, чого ми можемо досягти, ми маємо досягти. І це залежить від кожного в команді України. Зараз треба максимально попрацювати перед «Рамштайном». Я дякую усім, хто воює та працює заради України. Дякую усім, хто нам допомагає. Слава Україні!